Об'єднавшись проти однієї війни, ми створимо для світу реальний досвід. Досвід подолання будь-якої війни, досвід дипломатії, яка працює. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Війна триває, однак частина захисників з різних обставин повертаються до цивільного життя. Вони переживають специфічні психологічні реакції і потребують періоду адаптації до мирного життя. Чинний військовослужбовець розповів Кременчуцьким новинам про свої переживання, позицію щодо Т Ц К та мобілізації. Увага на екран.
Дякую за службу. Це прості слова, які насправді мають велику вагу для військовослужбовців, які щойно повернулись із фронту. Питання адаптації захисників та захисниць до цивільного життя гостро постало перед Україною. І всі люди мають усвідомлювати, яку ціну платить кожен на фронті заради нашого мирного життя.
Повернувся тільки з фронту, і дуже велика йде різниця, коли ти тільки був там десь в аду, де все взривалося, йшли там, тебе засипало землею, і за там шість годин ти знаходишся в мирному місці. І ну, ми не можемо, як військові, зрозуміти, ті, які знаходяться на нулях, ну, чому тут немає війни. Да? Ми не за те, щоб тут щось зривалося, а за те, щоб люди розуміли і бачили, і розуміли ту жертовність військових, які віддають своє життя. Там, де ми живемо, в тому соціумі, там немає а, сірих, і там є або свої, або чужі. Коли ми тут приїжджаємо, ми не розуміємо, це свій чи чужий, розумієте? Люди себе проводять нейтрально, і ми до них починаємо ну, так ставитися, як до чужих. Оце, можливо, ця різкість в цьому і вилазить.
Чутливою темою для військових є і навмисне ухилення від мобілізації з боку цивільних, оскільки наша армія потребує підсилення. Чоловік зазначає, що захищати свою землю – це обов'язок кожного.
Т Ц К насправді це ті хлопці, які отримали поранення і за волею судьби такої стали, ну, на таку дорогу, і теж треба їх поважати. Це такі самі воїни, і вони так само з нами стояли, це такі самі хлопці, як і ми. Ну, Ц С К електроенергії – це наслідки вторгнення. Підари, росіяни, б'ють по нам ракетами. Да? Т Ц К підходить до вас і питає вас, тому що підари нас вбивають і нас вже не хватає. А ви, ви мені пишете або кажете, що головний ворог у нас знаходиться в Києві. Головний ворог у нас в Кремлі.
Іван Балацький не лише чинний військовослужбовець, але ще й чоловік, батько та навіть студент Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Його сину незабаром виповнюється рік, проте майже увесь час вони спілкувались у режимі онлайн.
Практично зараз син тільки мене побачив перший раз за останні вісім місяців. Ну, пробуємо налагодити зв'язок такий, контакт вербальний, там, фізичний. Да? Ну, Круто, круто, він виріс, це, це дуже приємно, він потягнув ручки, там пішов. Але дружина казала, що коли бачив військових, він мене бачив в телефоні, то постійно на військових звертав увагу, там, е, якщо є борода, якщо якісь є атрибути, да, військового, то все, він думав, що то батько, і тягнувся до них.
Нагадуємо, що зараз триває збір на РЕБ для сто сорок п'ятого батальйону, який майже повністю складається з кременчужан. Тому просимо долучатись та підтримувати наших захисників донатами. Реквізити можете бачити на екрані, а також знайти посилання на банку зі збором в описі під відео. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Пам'ять про загиблих дітей внаслідок жорстокої агресії рашистів ніколи не потьмяніє. Саме тому сьогодні у Кременчуці відбулась тематична акція. Деталі дивіться далі у сюжеті.
четвертого червня у Кременчуці відбулася тиха акція за дитячою мрією до дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії ер еф проти України. Її організаторами виступили бібліотекарі філії номер три Кременчуцької міської публічної бібліотеки.
На фоні традиційної літньої виставки вітрини сьогодні розмістилася дещо незвичайна інсталяція. Янголята на хмарках зі своїми нездійсненними дитячими мріями як символи загиблих дітей на вітринному склі. Усі небайдужі кременчужани та гості нашого міста можуть приєднатися до акції, власноруч виготовивши паперове янголятко та закріпивши його на інсталяції. Також можна повісити дзвіночки.
Під час хвилини мовчання рух біля вітрини бібліотеки зупинився, адже смерть невинних дітей відкликається болем у душі кожного українця.
А серце стукає у такт метронома.
Небайдужа людина в мені найбільш складно переживає саме інформацію про жертви дітей.
І його стукіт, як удар серця, відбиває кожну хвилину непрожитого дитячого життя, кожного загиблого українця.
Тому, на мою думку, такі дні не просто важливі, вони обов'язкові. Адже піднімаючи в суспільному просторі питання постраждалих, жертв, це максимально важливо, адже ми живемо в цій реальності, і вона не десь, а вона поряд з нами.
Просимо зупинитися на хвилину та вшанувати пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Дана інсталяція буде розміщена на вітрині філії номер три Кременчуцької міської публічної бібліотеки до завтрашнього дня, після чого її змінить звична виставка книжок. Добро завжди перемагає зло. Україна обов'язково переможе і покарає усіх винних у злочинах проти наших дітей. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Проблема безпритульності тварин стає дедалі актуальнішою. Та мешканці міста підтримують притулки та пункти тимчасової перетримки тварин і допомагають вирішувати одну з головних проблем – прилаштування тварин у сім'ї. Далі у матеріалі дізнаєтесь, на що зважати, коли берете тварину з притулку та як допомогти їй адаптуватися.
Близько ста сорока собак та тридцяти п'яти котів наразі перебувають у пункті тимчасової перетримки безпритульних тварин. Кожен з нас може забрати тварину до себе з ка пе «Спецсервіс Кременчук».
Зазвичай до нас потрапляють вже дорослі тварини, тому треба бути готовим до того, що тварина може бути не привчена до вигулу, треба буде привчати якийсь час. Треба бути готовим до того, що е, тварина потребуватиме ветеринарної допомоги в майбутньому. Є в нас тварини, які одразу не йдуть до рук, яких треба привчати просто до людської уваги, деякі бояться.
Під час адаптації у новій родині тварина може переживати гострий стрес.
Деякі собаки взагалі безпроблемно одразу і на повідок, і в будинку одразу і господарка вже в перший день. Але бувають різні випадки, тому таким чином їжа – це важливий такий фактор приручення тварини. Треба годувати, можливо, з рук, якось розмовляти. Теж вони дуже реагують на голос, на лагідний голос. І тва-, і коти, і собаки.
Беручи тварину додому, ви берете відповідальність за її здоров'я. Улюбленця необхідно буде прищепити та регулярно обробляти від паразитів.
Мінімальне, що треба робити, це обробка від ендо- та ектопаразитів. Для цього вам треба вибрати ветеринара, якому ви будете довіряти у майбутньому, і він буде слідкувати за здоров'ям. На що вам треба звернути увагу? Перший такий показник – це зміна апетиту. Якщо тваринка відмовляється від їжі, в неї зміна у поведінці, на це треба звернути увагу і звернутися до ветеринара, тому що здорова тварина завжди їсть нормально. За графіком обробляти від бліх та глистів, тобто, тому що ці вони провокують деякі захворювання, багато яких.
Також не бійтеся брати у сім'ю тварин з вадами, адже вони також потребують любові та піклування.
Назвали мы его Тибет. Появился э, с хромой лап-, больной лапкой на одном из предприятий города. Люди его там прикормили, полюбили. Ну, так как лапка была, с лапкой проблема была все хуже и хуже, обратились к нам. А мы провели обследование, это оказалась саркома, и лапу пришлось ампутировать. Это совершенно не проблема. Я всегда говорю, собаки с тяжелым прошлым, а это особенные собаки. Они способны на особенную любовь и верность. Сразу предупреждаем, будем предвзято относиться, будем выбирать хозяина. Он уже настрадался. Это необычный пес, он должен быть, он, он должен жить только в качестве друга семьи.
Працівники підприємства завжди відповідально підходять до підбору тварин новому власнику, враховуючи всі очікування людей, їхні обставини та попередній досвід.
Це наш Ластік. Він потрапив до нас десь місяць тому. Ми сподіваємося, що зараз його бачать його майбутні господарі, які прийдуть і заберуть його в свою сім'ю, бо він буде безпроблемною собакою. Ось це він із тих собак, яких, які дуже легко звикнуть додому, до квартири, до вигулу, тому що він чудово на повідку ходить, він все це вже знає. Леда у нас також із таких безпроблемних тварин. Вона чудово гуляє на повідку, знає повідок, нашийник, дуже радіє, коли бачить, що її збираються вигулювати. Вона молода, стерилізована, вакцинована, дуже хороша. Ми дуже сподіваємося, що не доведеться її повертати на вулицю, і вона стане домашньою, тому що вона е, така собака, яка Ну, для будь-якої людини, яка навіть ніколи не була собаки, вона стане найкращим просто другом, дуже швидко адаптується.
Забрати тварину зі спецсервісу можна з понеділка по четвер з восьмої ранку до сімнадцятої п'ятнадцять, у п'ятницю з восьмої до шістнадцятої години.
Процедура по оформленню тварин у нас, в принципі, не важка. Людині треба мати при собі паспорт. Ми заповнюємо такі дані, як прізвище, ім'я по батькові людини, номер телефону та адресу. Людина також підписує журнал реєстрації домашніх тварин, також акт передачі тварини.
А якщо у вас немає можливості забрати тварину до себе, ви можете допомогти комунальному підприємству «Спецсервіс Кременчук» з утриманням чотирилапих. У їхніх соціальних сторінках можна дізнатися, у чому наразі є потреба. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Благодійні фонди «Ми поряд» та «Енеїда» організували захід до Міжнародного дня захисту дітей у Кременчуці. На малечу чекали веселощі з аніматорами, а також солодкі подарунки. Як усе було, вже за мить.
У Кременчуці до Міжнародного дня захисту дітей благодійний фонд «Ми поряд» спільно з благодійним фондом «Енеїда» влаштували незабутнє свято для дітлахів. Захід був організований для маленьких кременчужан, внутрішньо переміщених осіб, а також для сімей загиблих воїнів та діючих військовослужбовців.
Останнім часом це традиція. Ми намагаємося кожного місяця хоча б одне свято для дітей зробити. Звичайно, це все завжди по можливості, бо організувати кожне свято – це треба заплатити кошти за оренду цього приміщення, аніматори, ну і, звичайно, зробити ось такі подарунки, щоб діти були максимально задоволені, раділи. Хочеться подякувати благодійному фонду «Енеїда», які останнім часом нас постійно підтримують, які надають гуманітарну допомогу як для населення, для переселенців і також для дітей.
Свято відбулось у дружній та теплій атмосфері, де кожна дитина мала змогу відчути себе особливою. Для малечі було підготовлено багато цікавих розваг та активностей. Аніматори, вбрані у яскраві костюми, розважали дітей веселими конкурсами та іграми. Також дітлахи отримали солодкі подарунки.
Мені подобається, коли дітки мені віддають щось. Я їм віддаю себе, такі е, якісь почуття класні, конкурси, ігри. І вони, коли грають зі мною, я отримую від цього кайф. І я думаю, що в такий день е, потрібно, і дуже дякую цій організації, е, що створила в такий самий день таке круте свято.
Дітям дуже не вистачає, коли оці тривоги, переживання, діти теж переживають. І саме от коли йдуть свята, вони розслабляються, вони отримують те, чого не вистачає їм дійсно.
Чого не вистачає?
І от коли там свято закінчується, вони: а що вже, а ще хочеться пограти. Їм, ну, дійсно не вистачає. Тому я вважаю, що це дуже необхідно. Е, так, війна війною, хтось каже недоречно, але Дітям недоречно не докажеш, що це недоречно.
Завдяки спільним зусиллям благодійних фондів свято пройшло на високому рівні, залишивши у дітей безліч яскравих вражень та позитивних емоцій. Це стало ще одним підтвердженням того, що навіть у такі складні часи завжди є місце для добрих справ і турботи про дітей. Анна Литвин, Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
З нагоди Дня захисту дітей здобувачі освіти та працівники Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка та наукового ліцею «Політ» провели захід для внутрішньо переміщених діток. Як все відбувалось, дивіться прямо зараз.
Діти дітям – назва проєкту не випадкова, адже саме здобувачі освіти Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка та наукового ліцею «Політ» влаштували справжнє святкове дійство для внутрішньо переміщених діток.
Ми щасливі, що наші здобувачі освіти повністю синхронізовані з нами в цьому розумінні, в наших ідеях. І вони сьогодні наша підтримка. Вони разом зі своїми викладачами – це наші вожаті, організатори цієї події. А в гостях у нас ті мешканці Кременчука, які, на жаль, стали вимушеними мешканцями нашого міста. Але ми сподіваємося, що їм у нас тепло, затиш-, затишно, сонячно і приємно.
Корисні заняття, рухові активності, ліплення, малювання та естафети.
В нас сьогодні організований благодійний захід для внутрішньо переселених людей. Я намагаюсь допомагати моїм однокласникам, також допомагаю вчителям, показуємо діткам, що ми робимо, ну і допомагаємо їм якомога більше відволікатись від цих сумних і сірих буденних днів.
Дарована увага, піклування і тепло на якийсь час відволікли малечу від жорстоких реалій сьогодення. Саме цього прагнули юні вожаті.
Дітям треба зараз адаптуватися до нашого міста, і ми повинні з розумінням ставитись до їхньої поведінки та до їхніх переживань. Сьогодні на базі академії буде проведено корисні заняття та рухові активності, серед яких це буде ліплення, малювання, естафети, руханки. І найголовніше, я думаю, ми сьогодні їм дамо психологічну підтримку, щоб вони зрозуміли, що вони не одні і місто Кременчук для них рідне.
Сьогодні, мені здається, прекрасний захід, бо діти можуть відчути підтримку невеличку у складний для всіх зараз час. Наразі навіть батьки не можуть дати іноді допомоги, яку діти хочуть отримати, тож вони можуть зараз розважитись і поділитися емоціями потім з батьками вдома.
Учасники заходу охоче розважалися, спілкувалися та ділилися враженнями.
Дуже дякуємо академії за таке свято чудове. Дуже подобається, особливо нашій малечі.
Крім веселощів та розваг, отримали діти ще й подарунки для творчості. Анна Мащенко, Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Минулими вихідними юні баскетболісти відзначили Міжнародний день захисту дітей. Тож у рамках святкування спортсмени з чотирьох міст України узяли участь у змаганнях зі стрітболу, які відбувалися у парку Придніпровський. Детальніше про це дізнавались наші журналісти.
першого та другого червня у парку Придніпровський відбулися змагання зі стрітболу, участь у яких брали команди з різних міст України – Харкова, Києва, Кременчука та Кропивницького.
Перш за все, завдання цього турніру – це популяризація баскетболу у цьому місті. Також окремо хочу подякувати адміністрації міста за підтримку та допомогу у організації. Частину коштів, які ми зберемо на цьому турнірі, ми передамо на необхідність З С У.
Серед учасників, кількість яких сягала понад сто п'ятдесят осіб, були дівчата та хлопці дві тисячі дев'ятого — дві тисячі чотирнадцятого років народження. Кожна вікова категорія зіграла більш ніж п'ять ігор, під час яких гравці мали змогу позмагатися з суперниками у запеклій боротьбі за першість.
Я займаюся вже два роки, тому я морально, психічно я до цього, звичайно, готова. Просто прийшла сюди розслабитися, пограти в баскетбол. Ми будемо боротися до останнього і, тобто, покажемо справжній клас.
Я люблю баскетбол, я принимаю участие вообще абсолютно в любом соревновании. Надеюсь, у меня будет сильный соперник. Я смотрю, тут есть парни, которые в два раза выше меня и в два раза тяжелее. Поэтому это будет интересно. Я очень хочу победить.
Яскраві емоції, медалі, грамоти, а також фірмові призи від баскетбольного клубу «Пуштім» – те, що у результаті отримали учасники змагань. Кожен з них якнайкраще продемонстрував свої вміння та навички, а також навчився чомусь новому. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Минулими вихідними кременчужани та гості нашого міста мали змогу поринути у світ прекрасного, адже у Палаці культури «Кредмаш» відбувся вечір балету. Чим присутніх вражали вихованці театру танцю Світлани Шумкової – вже за мить. Грація та витонченість, точність та елегантність рухів. тридцять років поспіль народний ансамбль театру танцю Світлани Шумкової дарує свою творчість кременчужанам та гостям нашого міста. Днями у концертній залі Палацу культури «Кредмаш» поціновувачі прекрасного насолоджувались легкістю та вишуканістю танцівниць та поринули у світ балету. Перед початком концерту глядачі поділились очікуваннями від вечору балету.
Ми ходимо сюди кожного сезону. Дуже багато знайомих дітей тут танцює. Ми сподіваємося, що тут будуть найкращі номери, і ми очікуємо, мабуть, такі, ну, на гарні емоції. І на наступний рік хотіли б знову прийти на такий концерт.
Ми всі з Харкова. Да. Мої подруги, вони вже давно тут, а я от тільки другий тиждень. І в Харкові ми дуже часто ходили на такі вистави, у філармонію, до театру ходили. І за два з половиною ці роки ми дуже скучили вже. Тому вирішили сьогодні прийти подивитися на виступ артистів. Очікуємо, ну, приємні враження.
Так і сталося. Концерт видався видовищним та вражаючим. Глядачі побачили як минулорічні номери, які подобаються поціновувачам мистецтва, так і багато нових. Кожен рух, кожна постановка була наповнена майстерною технікою та любов'ю до танцю. Валерія Лисенко, Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Дякуємо кожному нашому воїну, усім бойовим бригадам, які роблять максимум, щоб знищувати окупанта і захищати Україну. Слава Україні та слава нашим героям!